Усім привіт, друзі! З вами знову я, Евакуатиррі. І сьогодні ми, я не знаю, що будемо, але я вам хочу багато чого показати. Поїхали! Так, друзі, почекайте, не вимикайте це відео. Так. І. Ой! Ой, друзі, друзі, друзі! Ой, ой. Так, давай відео. Не вимикайте. Не вимикайте. Надіюсь, буде гарно зніматись. Ой. Так. Я Евакуатиррі, і ми знімаємо сьогодні зсередини, як я буду їхати. Чекайте, що так там не так? Я зрозумів. Ось так. Але має бути отако. Поїхали! По-перше, я хочу одну зміну показати. Ось це. Що? Тепер це все перетворилось на майстерню. Тут стоїть Королла, значок Лади. Тут мають бути старі машини, отакі. У них проблеми з мотором і ще десь отого з колесом, з колесами, в того ще з чимось. В Королли отут підігнуто. А в буса не відкривається оця дверця. Отако, друзі. Поїхали далі. А що це було? Що це за пікалка? А, це в мене в салоні тут дещо. Що це? А, я не пристібнувся, чи що? Ні, пристібнутий. Так, машина може пристібатися, але почекай. Так покажу, що я їм. У мене вже бензиновий мотор, друзі.
Так.
Дай Бог.
Так, друзі, їм я отакий бензин у порошку. Там є шоколаду ще трошки. І, ну, таке. Вже зараз їдемо, познайомлюсь з вас ще, з автовозі будемо трошки там, ну, говорити, бавитись. Зараз, зараз, друзі. Так, поїхали. Так, ми вже близько до автовозів. Привіт, автовозі! О, привіт, Евакуатиррі! Як в тебе справи? У мене дуже-дуже добре. Ну. Ну, а як твоїх машинок? Та вони мене бісять. Не бісіть його. Ми його не бісимо. Ага, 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 ага. Не бісите, не бісите, не бісите, бісите. Зараз я дам йому деякий подарунок. Ось, тримай. Вау, що це? А це? Це полуниця з 1600-х, ну вона не повністю біла, але вона трохи біла. Є ще повністю біла. Але вона не знаю ж. Я не люблю білі, я люблю червоні, я вже звик. Дуже смачно. А на цьому ми закінчуємо. Кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайк і допоможіть набрати нам з Акуром зі всіма 100 підписників. Так, па-па! Па-па!